Вітаю вас! Сьогодні 1 травня. Давайте розберемо в цьому відео оце питання. Вчора підписали США та Україна угоду щодо мінералів. Повідомила міністр економіки Свириденко. <clears throat> За її словами, повна власність і контроль залишаються за Україною, і сама угода передбачає співпрацю на десятиліття вперед. Також, за її словами Свириденко, Україна очікує, що перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподілятимуться, а інвестуватимуться в Україну, <clears throat> у нові проєкти чи відбудову. Давайте спитаємо загалом Україна та США вчора, ну, вночі воно так, ну, за їхнім часом, за нашим часом вночі. Давайте так, Україна та США підписали угоду щодо мінералів. Як ця угода для України? Як ця угода для України? Підписали угоду США та Україна щодо копалин мінералів. Як ця угода буде працювати для України? Імператор, Луна. Да, 50 на 50. Майбутнє для України. Дивіться, 50 на 50 100%. Ось, майбутнє України сонце. Ця угода майбутнє України і сонце. Я не кажу, що кожен українець отримає там кучу грошей. Я кажу, що це майбутнє для України. Розвиток, будівництво, підприємства, робочі місця і таке інше. Майбутнє для України сонце. Допомога, допомога у військовому, допомога у чомусь військовому. Ось та, що була закрита, її розкрили. Перемога. Хитра перемога. Контроль, маніпуляція. Дивіться, тепер тут буде присутність США. Вони тут будуть будувати свої, ну, не знаю, там, підприємства, заводи і так далі. Соответственно, що Росії сюди вже, як то кажуть, треба збирати речі та збирайте речі та йдіть до свого болота. І там, що хочете, то й робіть. Давайте по-іншому спитаємо. Я постійно, ну, постійно казала, що ця угода непроста, що, ну, не те, що непроста, а те, що, ну, вона важка. Наші, бачите, добивалися, щоб було все по-чесному, 50 на 50. І я хочу спитати, від цієї угоди тепер от її підписали. Я казала, що підпишуть і щось буде мінятися. Чи від цієї угоди копалини Україна США, яку вже підписали, війна, що буде з війною в Україні? Що буде з війною в Україні після угоди Україна США копалини? Буде рішення.
Рішення. Пасив. Завершення, пасив. Розпач, дії, зв'язані руки на майбутнє. Ну, можливо, не так, прям як ми хочемо, що все наше, але зупинка руху, якесь рішення. Після цієї угоди про копалини США і Україна, що буде з війною? Домовленості. Знов домовленості. О, це в нас Трамп. Агресія. Трамп агресивно налаштований, щоб домовилися. Опа, нічого собі карти. Дивіться. Домовленості. Три сторони. Трамп, дивіться, Трамп, ось Україна, ось королева жезлів, Росія. Тут всі карти випали. Потім дві домовленості. Повинна ще Україна з Росією зустрітися. Налаштовані всі дуже рішуче. Налаштовані рішуче. Такі є плани. Закінчити обстріли. Припинення війни. Двійка мечів на війну. Ще раз кажу, цей місяць дуже важливий. І вчора це показало в розкладі на травень. А тепер давайте розберемо оці всі положення. Так, повна власність стосовно цієї угоди копалини. Повна власність і контроль над надрами та компаніями за Україною. Чи дійсно це так в цій угоді, що повна власність і контроль над надрами вона за Україною? Тобто Україна вирішує. Пасив. Перемога. Ну, я б сказала, що тут не вирішує Україна 100%. Тут є, тут будуть вирішувати і, ну, тут обман. Тут будуть вирішувати вони якось разом. Рівноправне партнерство. Фонд 50 на 50. Жодна зі сторін не має переваги у голосуванні. Це правда? Да, 100%. 50 на 50. 100%. Перше, а ну ще раз. Повна власність і контроль над надрами та компаніями за Україною. Чи правда це в цій угоді? Домовленості, зірка на майбутнє. Угу. Військова допомога, Україна, ресурси, співпраця, робота, Україна, Луна. Я скажу так, що да, в Україні все одно тут показує голос України, так, але тут співпраця. Вони ну, разом. Ну, може, воно і належить все Україні, але повна власність, ну, все одно мені показує луну, а там обман. Ну, ладно, я не буду в цьому ковирятись. Всі державні підприємства залишаються у державній власності України. В цій угоді всі державні підприємства залишаються у державній власності України. Чи це так?
Смерть. Знов частково. Частково. Так, Україна нічого не винна США, тобто жодних боргів. Оце цікаво. Давайте. Україна нічого не винна США, немає жодних боргів. Це правда? А Луна, ну, звісно. Угу. І тут неправда. Угода повністю відповідає Конституції, євроінтеграції. Євроінтеграція залишається відкрита. Тобто по Конституції цій угоді ми можемо бути в Євросоюзі. Правильно? Ну, це правда? Євросоюз. Рішення. Ну, скажем, частково правда. Частково. Так. Наповнення фонду тільки з нових ліцензій. Чинні проекти не включені. Цього я не розумію. Далі, ну, не те, що не розумію, як я це подивлюся. Наповнення фонду тільки з нових ліцензій. Ну, я не розумію, що тут. Так, давайте наступне. США допоможуть залучити додаткові інвестиції та технології через різні агентства. США будуть допомагати залучати додаткові інвестиції та технології в Україну через агентства. Це воно так і буде. Бажання, імператор. Частково. Єдине, що я можу сказати, що ця угода, вона рівноправна. Постійно показує 50 на 50. Як в нашої сторони в Україні є право голосу, так само і в Америці 50 на 50. Я не знаю, як вони там будуть все вирішувати. Угода чітко, навпіл, рівноправ'я. 50 вам, 50 нам. Чітко, не більше, не менше, по правосуддю. Вирішувати буде обидві сторони. Не те, що тут в цій угоді все буде вирішувати Україна. Ні, це неправда. Вирішувати будуть вони всі разом. Рівноправ'я повне. Податкові гарантії, доходи та внески не оподатковуються в Україні та США задля роботи на результат. Податкові гарантії будуть в цій угоді? Да. Отут відповідь чітко так.
Ну, ви зрозуміли, угода, вона рівноправна. Чітко, 50 на 50. Вирішувати буде і Україна, і США в цій угоді, що да як робити. Чи вона вигідна для України? Так, не зараз, на майбутнє. Дуже вигідна. Майбутнє України — сонце. Це буде розвиток України, це будуть робочі місця, це буде процвітання України. Нарешті ми можемо цього дочекатися. Але це карта зірки, це майбутнє. Я не знаю, скільки років. Один, два, три, п'ять. Майбутнє. Ну, ось, розібралися.